Всем привет, меня зовут Дмитрий, и я приглашаю вас в Citizen Cafe для розыгрыша призов от новогодней акции NIC.UA. Пошли! 26 декабря 2018 года началась новогодняя акция от NIC.UA, в которой приняли участие более 1000 селфи. Из них было отобрано около 400 человек для розыгрыша главных призов.
Так, як ви пам'ятаєте, це акція не просто селфі, а акція новорічних селфі. І ми дуже вдячні нашим учасникам, які поділилися з нами такими яскравими, такими святковими та такими приємними для наших очей та сердець фотографіями. І зараз у нас на столі ви можете бачити подарунки, які ми вручимо нашим переможцям. А саме це головні призи iPhone XR та Samsung Galaxy S9 від нашого партнера Interkassa та iPad 4 mini від NIC.UA. А також у нас є подарунки від наших партнерів, це книги, тапки, сертифікати на безкоштовні поїздки, чашки та інші приємні подарунки.
У нас есть списки, по которым мы будем разыгрывать главные призы.
Да, так само в нас є список ось такий, в якому вже визначені імена переможців, які отримують призи від наших партнерів. Призи від наших партнерів були дуже різні, але всі вони дуже приємні та корисні. По-перше, це букет із 101 троянди від нашого партнера FLOWERS.UA. Хтось виграє, дуже гарний букет. Так само це безкоштовна фотосесія від фотографа Катерини Ткаченко в місті Дніпро. Сертифікати на безкоштовні поїздки від сервісу таксі «Uklon», це 10 поїздок по 100 гривень. А також це мотиваційні книги та книги для саморозвитку від нашого постійного партнера kniga.biz.ua. Їх 5 штук, і всі вони різні і дуже круті, це ми точно гарантуємо. А також це тапки кімнатні від магазину Shopogolik Dream, ось такі круті тапки, та чашки Game Over, так само від магазину Shopogolik Dream. Отже, імена наших переможців такі.
Букет із 101 троянди від партнера FLOWERS.UA отримує Вероніка Савченко. А безкоштовну фотосесію від фотографа Катерини Ткаченко в місті Дніпро отримує Оксана Бекетова. А сертифікати від сервісу таксі «Uklon», 10 поїздок по 100 грн отримують Юрій Журавель, Данил Матюк, Ольга Сєдая, Лариса Воробей та Ксенія Поварніна. Книги від нашого постійного партнера kniga.biz.ua отримують Віктор Савченко, Василь Марчук, Наталія Ревеко, Катерина Шендрик та Олександр Михальченко. А тапки від магазину Shopogolik Dream отримує Олександр Драченко та Світлана Вороніна. І чашка Game Over отримують Женя Будай та Владислав Бринько. Вітаємо наших переможців!
А сейчас мы переходим к розыгрышу наших главных призов от Interkassa и NIC.UA.
Да, ви бачите, що у нас є дві вази, і в цих вазах є кульки з номерами. В першій вазі кульки, які будуть позначати сотні. 0, 1, 2 і 3. Ці цифри знаходяться там, тому що наші учасники всі пронумеровані від 001 до 386. І саме ці кульки визначатимуть першу цифру нашого учасника.
Во второй вазе у нас шарики от 0 до 9, которые будут обозначать десятки и единицы. То есть с первой мы вытаскиваем сотню, со второй десятки и единицы.
В другій вазі кульки від 0 до 9, аби ми могли обрати номер нашого учасника, який буде складатися з трьох цифр. Ну що, приступаємо до основного моменту.
Сейчас мы готовы определить имя участника, который выиграл Samsung Galaxy S9.
Да, давай ти витягнеш цифру, яка буде відповідати за сотні, а я за десятки та одиниці.
0.
Так. 7, тобто це 70 якийсь учасник. 78. Так, дивимось на номер 78.
Евген Заплетников.
Євген Заплетнік. Ну і ось, власне, перед вами селфі нашого першого переможця. Євгене, вітаємо вас з перемогою. Ви виграли Samsung Galaxy S9. Посилання на селфі переможця ви зможете знайти в нашому пості в Facebook. Там будуть посилання на селфі всіх трьох переможців. Що, ще раз вітаємо переможця і можемо переходити до визначення імен інших двох наших переможців. А зараз ми готові оголосити ім'я переможця, який виграв iPhone XR від Interkassa, і тому будемо обирати цифри.
1.
3. 130. 133.
Юлия Водяна.
Селфі «Подготовка к празднику». І ось селфі нашої переможниці Юлії. Юля, вітаємо вас! Ви виграли iPhone XR. Дуже приємно знати, що наші клієнти отримують такі круті гаджети. А ми готові переходити до розіграшу нашого третього подарунку, подарунку від NIC.UA, це iPad 4 mini. І саме зараз ми дізнаємось ім'я переможця або переможниці.
0.
3, 2. А 32-й учасник. Це Роман Гаркуша з фото «Сімейний Новий год».
Роман Гаркуша.
І ось селфі нашого останнього переможця Романа. Вітаємо вас! І селфі «Сімейний Новий год» отримує наш останній подарунок, подарунок від NIC.UA, це iPad 4 mini. А всі посилання на селфі наших переможців ви зможете знайти в нашому пості на сторінці в Фейсбуці. Там ви зможете перевірити, що це реальні люди, що це люди з невеликою кількістю лайків, тобто ви точно зможете переконатися, що все було чесно та справедливо, і ми подарували наші гаджети людям, які справді цього заслуговують.
Поздравляем всех победителей и принимайте участие в наших следующих акциях.
Наступного року ми будемо радувати вас ще цікавішими акціями та ще крутішими призами.
И очень хочется поблагодарить наших партнеров. Это сервис доставки 100 FLOWERS.UA, сервис заказа такси «Uklon», фотограф Екатерина Ткаченко, магазины «Kniga.biz.ua и Shopogolik Dream, а также нашего главного партнера и друга Interkassa UA.
Дуже дякуємо всім учасникам. Наступного року побачимось. Па-па!
Пока!